Всім вітанечка, друзі! Що в нас сьогодні буде відео? Розпаковка з AliExpress. Малесенька, але цікава. Цікава чому? Зараз я вам покажу. Заказав ось такі от фішки. На AliExpress показують вічно, що відкручую любі шурупи, все, що хочеш, любе голубе. Будемо сьогодні провіряти, чи ця от шняга зовсім працює, чи не працює. Також заказав ще мітчики ось такі, тобто сверло мітчики. Давно хотів спробувати, чи воно злиже, чи не злиже. Так що в цьому відео будете бачити, воно добротне, можна його купляти чи ні, чи працює, чи ні. Ось такий от набір. Воно все коштує дешево, там 100 з чимось гривень. І, звичайно, заказав ось такий от блок Essager, ще один собі. Мені він в пропозиціях вибив щось 300 з чимось гривень за 100 Вт, народ. І блок дійсно якісний, він вартує своїх грошей. Так що ви підписуйтесь, а ми погнали до детального огляду і тесту. Перед переглядом відео хочу порекомендувати вам хороші акумулятори Terra 30E. Я з таких акумуляторів вже зібрав не одну збірку. Ціна такого акумулятора 40 гривень. Сайт akb.com.ua. З цих акумуляторів можете зібрати електровелосипед, павербанк чи щось перепакувати. Так що всі посилання в описі під відео. Так, з самого початку перейдемось до блоку зарядки. Ну, в мене був не один огляд з тих блоками Essager, і я вам скажу, вони вартують своїх грошей. Ще раз повторюсь і повторювався не раз в своїх відео, бо я спочатку, хто бачив, робив огляди з Аврори блоків, багато їх там скупив. Зараз там ціни просто жирнючі, як то кажуть, за 300 гривень блок на 20 Вт, ну ви серйозно, ну народ, якихось там Хавіт чи ще щось. Хавіт, хоча, в принципі, непогана фірма. Коротше, 100 ватний, в мене є білий, заказав ще один собі білий. Покажу вам цей, як він ну, запакований, він добре. Коротше, протоколи всі підтримує. Ну, реально, все, що треба, все є. Дивіться, коротко вам покажу. З Type-C портів з одного, тобто Type-C C1, C2, тобто максимально він може видати 95 Вт. По протоколах 5 вольт 3 ампера, 9 вольт 2 ампера, 12 вольт 1,5 ампера. Також, де ще в нас є, 20 вольт 5 ампер може видати, 100 Вт максимально. Коротше, класний блок. В пропозиціях, комплектах, шойсах шукайте, можете спокійно знайти за 300 з чимось гривень, я за нього заплатив, чи 380, чи 360. Ось такий от блок, зараз вам покажу. Я думаю, хто не бачив, я можу вам коротко чисто протоколи почитати, щоб ви бачили. Дивіться. І пульсації тут в нормі, все в нормі, щоб не затягувати відео. Просто хто попав перший раз на моє відео, давайте я візьму розетку, бо я то включив, чекаю, думаю, чому воно не засвічується. Дивіться, вімкнули, це з USB протоколи. Давайте почитаємо. Я вам швиденько почитаю, зараз самі все побачите. І зараз Type-C вам також прочитаю. Дивіться, 5 вольт, це з USB видає, до 18 Вт. От. Samsung і Huawei все підтримує. Вроді Pump Express також підтримує, чи не підтримує, я вже не пам'ятаю. О, дивіться, навіть VOOC Dash, ну Super VOOC не підтримує, VOOC Dash, і дивіться, і ну, Pump Express не підтримує. Ось так. Ось так, зараз вам покажу з Type-C. Беремо Type-C C1, підключаємо фнірсика.
Показую ready. Дивіться, зараз він перезавантаження. Бачите, 105, ну, 100 Вт видає. Ну, ще раз, ну, то буває. Давай. Чи ти хочеш заживитися, я не знаю. Зараз ми тебе заживимо, якщо це потрібно. Давайте заживимо, щоб він не перезавантажувався. Ось так. О, щось ти вже <laughs> перестав читати. Ну, коротше, Quick Charge 2.0, 3.0 підтримує, Quick Charge 4.0, 5.0, Quick Charge 4.0 Plus підтримує. Блок шикарний, за свою ціну топ. Дома собі поставив, нормально заряджаєш гаджети, любі. Можна з нього заряджати телефон, павербанк, бо це 100 Вт. Реально. От телефон споживає скільки в середньому? Там 20 Вт. 20 Вт поставив, павербанк на 20 Вт, це вже є 40 Вт, навушники якісь, годинник і так далі. Коротше, заряджаєш все, що хочеш. Блок шикарний. Давайте зразу ж покажу вам пульсації, щоб ви там не думали, з Type-C навіть покажу. Давайте вийдемо. Назад, дивіться, 40, 36, в 1 ампер, по швидкому 40, 50 мВ, 2 ампери, 40, 50 мВ. Все супер, бачите, все супер, блок шикарний, посилання залишу. Так що ми його відкладаємо, це до мене в колекцію на запас. Ще один такий 100 ватний є, ось дивіться, я його взяв. Ідентичний, я також замовляв. Бачите, вже от грязний. Працює, все супер. Якщо його навіть не напрягати там до 100 Вт, 60-70 Вт, до 80 Вт, він буде спокійно працювати і не пихкати, як то кажуть, і не нагріватися. Бачите, він ще цей грязний. Буду мати два ось таких блоки. Нехай буде за таку ціну. Добре, з блоками розібрались, це відкидуємо, це забираємо. Йдемо до цієї шняги. Мені саме цікаво ось ця от шняга. Як вона працює. Реально, зараз підемо на вулицю, зараз на стіл закріплю. Ось такі в нас сверла мітчики. Бачите, у нас є, який то у нас є розмір? М4, М3 навіть є. Маркіровку зараз вам покажу. М3 HSS, це що, маркіровка сталі чи що? X05, то крок різьби, я так поняв. 0,5 різьба, крок різьби. Це в нас є М6, далі М5, далі М8, ну самі ходові, і М10. Крок різьби 1/5. Ось так це все виглядає. Вроді заточені, ну щось воно так не дуже. Подивимося, як вони будуть свердліти. Побачимо. І ось цю шнягу також провіримо. Тут також одиничка щось намальовано. Я щось не зрозумів. 43-41, всі 43-41, одиничка, двійка. Це що у нас нульовка. Тут теж двійка. Чому ще одна двійка, я не поняв. Що саме ходове чи що? <laughs> Я не зрозумів. Трійка. І тут же в нас четвірка. Ось так це все виглядає. Коротше, йдемо на вулицю. Спочатку будемо свердліти отвори. Взяв я ось з собою ось такі всякі шурупи. Для чого ця шняга? Зараз я вам покажу. Ось такі всякі шурупи.
Шурупи, болти, гайки. Коротше, коли ви зриваєте на шляпці оцю різьбу, навіть от під шестигранники, чи там під зірочку і так далі, під хрестову PH1, PH2, і ви не годні викрутити. Ну, як ти викрутиш? Оця шняга має викручувати нормально. Тобто, ти оцею шнягою, зараз я вам покажу все шняга, ти оцею штукою просвердлюєш, тобто свердло, і потім цим от ти викручуєш його, якщо навіть різьба, ну, тобто шліци зірвані. Не знаю, будемо пробувати, покажу вам в цьому відео, чи воно реально працює, чи вартує його брати, чи ні. Ну, ось цими мітчиками в мене таке враження, що за перший прохід воно тут все злижиться діло і все. Ну, метал, не знаю, йдемо провіряти, погнали. Спочатку попробуємо з цих от сверл, подивимось, саме ходове, що там у нас. Я маю ось такий М5 болт з гайкою. Попробуй М5 просверліти. Є в мене товстий кутник, але спочатку на тоненькому, тут десь 0, тут десь, напевно, 0,8, 0,7 товщина, це в нас диск від косярки. Так, шукаємо М5. Де в нас М4? А ось наступний буде М5. Пробуємо. Зараз ми його прикрутимо. М5. Є М5. Відставляємо на бік. Зараз ми зафіксуємо ось так, щоб воно нам не йорзало. З декількома, але це у мене болт. Зараз давайте, я ще взяв брусок. Давайте прямо тут я зараз зафіксую і будете бачити. Зафіксуємо. Раз. Раз, є. І ще один шурупчик якийсь. Та любий. Давайте цей зафіксуємо. То потім ми ними будемо використовувати. Давайте цей поде по металу. Отак, прикрутимо. Шуріком я буду крутити ось таким, він помаленьку, бо якщо дам на оберти, воно все позлизує, реально. Слабенький, я не знаю, скільки тут обертів, я вам скажу. На першій швидкості 350 обертів в хвилину. Попробуємо, бо тому що воно буде. Що, сверлим десь ось тут? Наріжемо різьбу, наріжемо М5 чи не наріжемо? Попробуємо болт закрутити і подивимось, що станеться з тими мітчиками. Пробуємо. Без керна, без нічого, пробуємо. Поїхали. Сверлить. Давайте ми дамо на другу, бо тому що просверліти щось йому тяжко, трошки туповаті. Ми просверлимо. Ні, вони тупі, дрібнить. Тупі свердла. Китайці, підточіть сверла зразу. Що ви парите? Дивіться, що я буду сверлити тут півгодини. Дуже тупе свердло. Зразу ж його треба підгострити. Та бляха, я буду довго і нудно то свердлів. Ну, зараз десь вийде. О, вийшло. Добре, включаємо на першу. І пробуємо нарізати. Чи наріже щось, чи ні, помаленьку.
Ну, що я вам скажу, щось типа нарізало. Тепер акуратно викрутимо. А то жопа. <laughs> Дивіться. Це все. Коротше, не купляйте, це хлам. Ну, я раз просверлів, я думав, що в товстому, а тут в тонкому все. Все. До побачення, як кажуть. Дивимось. Зараз я вам покажу. Ну, один раз, і то я не закручу. Дивіться, М5 з тою же самою з кроком різьби. Зараз я вам покажу. Ні, один раз. Ну, <laughs> то один раз ти накрутиш, щось похоже є. Зараз покажу вам. Бачите? На різьбу похоже щось є. Коротше, це одноразова байда, ти раз зробив, тобто різьбу, і все. І до побачення. Давайте візьмемо цей. Цей під шестигранник, але я не взяв. Ну, коротше, один раз, о, бачите, пішов. Пішов. Це одноразова шняга, ти взяв, просвердлів і цю штуку викинув. Або використовуєш як свердло. І все. Ну, потім, хоча його точити потрібно зразу ж, тому що воно тупе. Коротше, ця шняга, я вам скажу, це є одноразова. Десь потрібно просверліти, я думав, вона 4 мм товщини, чи там в мене 3 мм. Ні, друзі, ця фігня не канає. Я бачив, таке от Дніпро-М також продається. Хто користувався таким, напишіть в коментарях. Бо це, я кажу, на AliExpress, ну, хіба що вам раз. І ту тоненьку бляшку, ну, товсте теж можна. Але я не рекомендую, хіба одноразове. Добре, давайте перейдемо до цих шнягів. Ця штука, ще раз повторюсь, для того, щоб викручувати зірвані ті, тобто шурупи, там, болти і так далі. Це ми відставляємо, беремо ось такий ясінь. Зараз ми скоренько це все діло закрутимо. Навпевнено, щоб воно трималося. Є. Закрутили, вкрутимо що? Вкрутимо спочатку, у мене є ось такий зірваний, це шестигранник чи це торкс. Тобто, бачите, він зовсім зірваний. Зараз я зроблю ці штуки якраз добре <laughs> сверліти. Зроблю десь потай, попробуємо вкрутити. Такий не потай, я зроблю отвір. Закрутити легенько. Пробуємо закрутити. Зараз ми отак закрутимо, щоб потім викрутити. Я спеціально, бачите, що для вас роблю. Так що підписуйтесь, будете знати, чи добротна шняга, чи ні. Зараз я просто тупо закручу плотно, бо він в мене зірваний. Отак. О. Це я в ясінь, народ, кручу, щоб ви знали. А тут що погано так тримається, я щось не поняв.
Дуже погано тримається. Є, добре. Крутим далі. Ага, я вже так добре закрутив, народ, я вам скажу. Ну, шестигранником таку от штуку ви не викрутите. Я вам стою 100%. Так, як там нас китайці показувало? Перше цією стороною сверлиш. А це в нас, походу, або це, або це. Давайте більше візьмемо. Оце, напевно. Оце сверлиш. Беремо шурик. Пробуємо, як є, показую вам. Перше свердлимо. Хоча тут сверліти, я думаю, навіть не потрібно. Сверлимо отак. Тут воно толку без толку сверліти. Ось так вам показую, гранів зовсім нема. Пробуємо викручувати. Я не знаю, чи це я номер взяв. Ні, не цей. Не годне викрутити. Може, то менший треба взяти. Ці одинакові. Чи цей тонший. Оцей. Чи то товщий треба брати, ось такий. Напевно, товщий, ну пробуємо. Оп, куди пішло? Закрутили. Ну, пробуємо. Та ніхрена воно не викручує. Ні, пішло, народ, зірвало. І воно теж тут злизується, дивіться. Ну, тобто метал пластилін. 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 Я думаю, щось лайтове. Лайтове. Давайте ще якийсь шуруп візьмемо. Наприклад, от в мене є зірваний, ну навіть є свіжий. Саме частіше це що? Це от забивні дюбеля. Давайте ми закрутимо один забивний дюбель і будемо бачити, чи він з тим справиться. Оце саме частіше, що хто дюбелить, той знає. Ось такі от шляпки це забивні, деколи крутиш. І коли ти забив, хочеш викрутити конструкцію, ця шняга тупо злизується, ти не годен того дюбеля викрутити. Давайте ми його вкрутимо і зразу, як то кажуть, його за цей. Давайте просверлимо. Блін, треба перше спочатку, бо не залізе, це забивний дюбель. Просверлимо отак, щоб він заліз. І зараз зірвемо спеціально. А, гаряче! Тепленьке, тепленьке. Зірвемо зразу ж різьбу. Імпактом зараз загоню. О. О, зараз а цією бітою ми зараз зірвемо. Тупо наглухо зірвемо. Бо це м'ягенький метал, народ. Тут зривати, дивіться, отак. Воно просто посипалось, показую. Значить, що це нам підійде? Це, чи це, чи хрен його знає. Давайте пробуємо це. Не знаю, чи воно щось дасть, чи не дасть. Мені здається, що ця шняга також одноразова. Пробуємо викручувати. Ні, перше давайте як. Давайте ми візьмемо оце і по інструкції зробимо. Насвердлюємо, як вони там показали.
Насвердліли, витягнули, запхали. Отак. Все по інструкції. І відкручуємо. Ніхрена не викручує. Злизує. Добре, це тонче вроді, чи таке же саме. Пробуємо. Це взагалі не підходить. Товще тим, що я свердлів. Закручуємо. Ні, пішло. Оце працює. Коротше, на дюбелях буде працювати, народ, я вам скажу. Дивіться, я зігнув його. Взяв товстіше, на дюбелях працює. Але метал, показую, фокусуйся, також м'ягенький, бо злизується. Злизується і злизується. Коротше, відкручує він оці шурупи. Ось такі от плотні. Я думаю, що фіг воно викрути. Фіг воно викрути. А ну давайте ще раз спробуємо. Мені цікаво, ще один принесу. Який глибше. О, він вже пішов. Так, будемо добивати оцим. Добиваємо. Зірваним шліцом. Добиваємо. Все, добили просто. Просто добили. Пробуємо відкрутити оцим. Ще раз. Та ні, працює, народ. На дюбелях працює. Працює, а то вже я хотів. А ця шняга. Може, більше треба? Яке там ще більше? Того здорове взяти. Ну, пробуємо того здорове. Ну, воно там не залізе навіть. То не під то. Коротше, саме більше то оце. Пробуємо ще раз. Та ні, того не хоче таке. Коротше, від дюбелів оця шняга нормальна. Дивимось, ось я крутив по металу. Та ні, метал досить добрий. Тут возлизало. Дивіться, зараз чекайте. Ось дивіться, оцей злизався мені. Цей досить добре тримав. Ну, коротше, щось таке от з твердішого воно не буде. Під дюбеля, ось такі забивні, щоб викрутити, під шурупи. А ну, давайте ще чорний шуруп закрутимо, попробуємо, як воно це все діло буде. Крутимо чорний шуруп. Зараз лижемо. Щось трошки підірвало. І ця шняга також, показую, злизалася. О. Все, злизав. Просто злизав. Метал ніякий. Підсумуємо. В принципі, що тут підсумовувати, ви все самі бачили. Ще раз повторююсь, оці штуки для відкручування Там шурупів, дюбелів, тільки для м'яких дюбелів забивних. Можна користуватись, бо чорний він не хоче викрутити. Можливо, оцей шуруп він би викрутив, але твердість оцього металу слабша, чим там того шурупа. Таке собі свердла, оці мітчики свердла, також це одноразова шняга. Метал тут пластилін. Дивіться, навіть свердло, два рази просверлів і все, воно здохло. Так що, я вам тут все показав, що можна брати, що ні. Це під знаком питанням ще раз. Блок однозначно. Оцей класний блок, я користуюся. Блоки можна брати. Ці штуки, хто планував, я вам все розказав, показав. Так що, ось таке от відео. Я думаю, воно вийшло інформативне. Ви тепер будете підковані. За мою роботу обов'язково підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, підтримайте, звичайно, український контент. І слава Україні, слава ЗСУ, і всім до наступних відео.